Коли ви заходите на цвинтар, можна, до речі, вдягти бахіли, щоб не принести землю з цвинтаря собі додому. І ось на межі, коли проходите ворота цвинтаря, межу цвинтаря, кладете праву руку до серця і кажете «Поклін царству мертвих і шана» і вклоняєтесь. Коли зайшли, кажете, що моє зі мною, що не моє тут залишиться, мертве мертвим, живе живим. Далі треба привітатись, ви прийшли в гості, і треба бути чемними. І ви спілкуєтесь з хазяйкою і хазяїном цвинтаря. Ось це зручне місце. Бачите, такі перші перехрестя на цвинтарі. Десь тут можна покласти дари хазяйки і хазяїну цвинтаря і сказати їм мету свого візиту і попросити допомогу. От, наприклад, я кажу: вітаю, хазяйка, хазяїн цвинтаря, кладу дари на землю. Дари, ось зараз список на екрані є, що можна покласти. І кажете: я прийшла, або я прийшов з такою-то метою. Кажете, що ви хочете, да, чого ви прийшли туди, що ви будете робити. Сказати, що я шукаю таку-то, таку-то могилу, на якій я хочу зробити захист для себе, щоб мене захистили. Мені треба ваша допомога, допоможіть. І допомога прийде. Тобто я, коли заходжу на цвинтар, я кажу, я шукаю могилу, там Іванов Іван Іванович, там чи ще хтось, жінка, чоловік, кажу, хто мені потрібен. І з'являється якась тваринка або пташка. Дуже часто з'являється там котик якийсь, який веде. Ти просто йдеш за цим котиком і тебе приводять дуже швидко до тої могили, яку ти шукаєш, з таким прізвищем, ім'ям. Тож звертайте увагу на те, що відбувається. Не треба лякатись. На цвинтарі нічого страшного нема, там всі сплять. Не треба шуміти, не треба випивати алкоголь. Якщо ви щось вронили на землю на цвинтарі, то не треба цього піднімати, залишити це там, це откуп. І не треба смітити, не треба цих обгорток, обкладок, без ніякої тари, просто викладайте на землю.